Я піду в далекі гори на широкі полонини і попрошу вітру з горів, аби він не спав до днини, щоб летів на вільних крилах на кічери і в діброви дізнавсь.
Ми купили білетик для того, щоб зайти в гори. До чого дожились?
Ну, ну треба, люди, бачиш, працюють, все. А, так, тобі, тобі капут.
І так, ми вже паркувалися і будемо збиратися до того, щоб це перший похід з палатками в цьому році.
Угу.
І так, ми починаємо свій маршрут на Хом'як. Я зараз згадала мемчик про те, що похід – це коли ти йдеш, щоб їсти свій сендвіч з видом. А в нас на цей похід дуже багато класної їжі. Тому що це fancy похід стає.
Як в корейці.
Та, ну, коли надивишся на Ютубі, як вони готують всяке прикольне, і такий, ну все, я теж буду повторювати. Того у нас теж такі менюшка, звісно, супер, як на мене. Хоча є запасна мівіна. Куди там далі?
Давай. Тут небагато варіантів.
Іу. Важкий рюкзак. Бо ту їжу треба десь нести. Фух. Мені здається, я назад буду йти просто з пустим рюкзаком, коли ми все з'їмо.
Ніч над Карпатами темно крилатими шовками тихо зліта.
О, яка добра водичка.
Серце залюблене, в мріях загублене, жде чогось, кличе й пита. Чому, коли заснули сині гори, якось не до сну мені?
Як ведмедик.
Чому, коли на небі срібні зорі, мрію в тишині нічній?
А між синіх гір в сяйві срібних зір бродить любов моя. Тому, коли заснули сині гори, не заснем ні ти, ні я.
Поки що мені дуже подобається цей маршрут, бо за майже дві години ми не зустріли жодну людину. Єй!
Тільки сліди.
Які сліди.
Сліди якоїсь сліди.
А це коли підніматися з іншої сторони на Хом'як. По-перше, маршрут гірший, але там ж купа народу, там з дітьми, старі групи. А ми тут йдемо і кайфи. У нас перший перекус на дорозі. І це один з моїх любимих перекусів. Хліб. <laughs> А ось це щось смачне. Це моя любов ще з табору. Можна їсти просто якусь закуску, можна їсти просто хліб, а можна зробити тунець з тартаром, з цибулькою і з потертим яєчком. І це смакує ням-ням-ням, просто божественно. Таке більш салатне.
Я то лише.
Ти як Джон Траволта.
Та, бо, типу, по карті дорога є тільки туди вообще, а туди нема.
Добре.
А по годиннику.
Там ми маємо йти. Ну тут є маршрут промаркований сюди, пише дві з половиною години.
Та, це лісництво.
Добре, а по карті нам куди? Непонятно.
Ну, мені більше туди подобається, бо там рівніше.
Ей.
І воно каже йти далі прямо по, по, по карті.
Що, пробуємо? Вона якась
Давай попробуємо пройдемося чуть-чуть сюди, воно рівніше.
не дуже реальна. Ну, йдемо пробуємо. Але тут є значок, дивись.
Ну.
Все ок. Все-таки йдемо в цю сторону. Ну, звісно, дуже різка. Ого. <laughs> Ммм, найс.
Може?
Чуть не загубилися.
Може, сіра стрілочка казала, що ти вам сюди, типу тут розворот. Поворот.
Які хитрі ці стрілочки їхні. Тепер це червоний маршрут?
Ну, воно й був, але тепер він більше виглядає. Бо мені здається, з тої сторони легше йти. Хоча там теж є гірка перед полониною.
Знаєш, це як очікування і реальність.
Це ще дуже гарна реальність.
Дивись, скільки народу.
Шукати, треба місце шукати.
Е, та. Ось ця полонина, на якій ми маємо ночувати. Ось там, по факту, зелений маршрут на Хом'як. А якщо піти туди, там червоний маршрут і полонина хом'яків. Йдемо на полонину хом'яків, тікаємо від цих людей, але там ще більше.
Думаєш?
І там нема дрів і води. Йдемо. А ти постукав перед тим.
Ні, як до себе додому.
Так, розкладаємо палаточку. У нас вийшло, що ми по дорозі продирявили е, бутилочку з водою. І так сталося, що з того боку був Володін спальник. І він зараз так гарно собі сушиться. Скажімо так, кайфує, відпочиває. Бачите? Взагалі кайфує, релакс. А, а цей похід ще прикольний. Крім того, що у нас, ну, минулорічна нова палатка. Sierra Design, яка нам дуже подобається. Це вже верх. Спочатку низ.
Я, я, вже, я вже забув, як їх да.
Історія, чим цей похід ще класний? Тим, що я тестую новий спальник. І цей спальник просто, ну, всі зірки на небі зійшлись. Мій спальник був великий, там десь під два метри зросту людини. Він був такий собі, ну, не пуховий. Були горгани сейл. Я така, все, мені треба спальник на ліву сторону, мені треба на мій зріст, на ну, таку більш холоднішу температуру, бо я мерзлюшок. Я така, ну все, Там, напевно, нічого не буде. Нам сказали, що не сильно віддавали якихось спальників. А багато грошей в мене на нього не було. Я така, ладно, просто підходжу. Люди щось всі дивляться. Я беру якийсь червоний мішечок. Така відкриваю. А там спальник. Синій, гарний. Дістаю, а він по моєму розміру. Дивлюсь на ту защіпку, яка мені треба. Пуховий. Ціна три тисячі гривень. Я така, ну, ну це капець. Дивлюся, скільки він коштує. Я ще підходила до когось з Горган, питалася, чи він окей, казали супер. Оце Mountain Equipment, і він п'ятнадцять тисяч коштує десь. п'ятнадцять тисяч, а я за три тисячі взяла.
Не, вот мішечок.
Сьогодні буду перевіряти. Отак називається. Щось там двісті п'ятдесят. Я сьогодні буду перевіряти, чи мені буде добре спати в ньому, чи ні. Ну там він же. І отак, так що новий екіп маємо на цю подорож. І куча смачної їжі. А мені цікаво, лю- люди, які зараз на хом'яку, їх вб'є блискавка чи ні?
Чого?
І так, поки ми на сонечку, а навколо нас твориться щось неймовірне. Там гримить, там гримить. Що п'ять хвилин в різних місцях щось лиє. Окей, перший перекус у нас не дуже вишуканий, <laughs> не дуже fancy. Він взагалі мав бути запасним. Хоча, ну як, мівінка, сосисочки, офігенні огірочки для чізбургерів, цибулька. Е, і все. <laughs> Просто вирішили перекусити, перш ніж йти на хом'як. Тому що ми вже будемо вечеряти пізно. І треба сили якісь, правда, щоб йти.
О, та, але бачиш, деякі люди тільки приходять. П'ята година. А ми в п'ятій годині встали, щоб ми швидко приїхали.
Ми поїмо і підемо. Так, п'ятій ранку ми встали. Маємо ще помідорки, черіки і офігенні, офігенні огірочки. Теж добавлю.
О, бачиш, пакет поміг.
Так, бачу.
Ми поділись.
Добре.
Це у нас такий класний лук, бо це верхи наших рюкзаків, які перетворюються в таку штуку. От.
Йдем?
Зараз. Що це було?
Що?
Що це було?
Комашка. Йдем?
Йдемо. Йдемо, вийдемо через двері теж. Не закриваються.
Не роби. А.
О, взагалі план був такий, що ми підемо захід сонця зустрічати десь о восьмій. Але таке небо, що... Ну ми там посидимо собі, посидимо. Чи ми будемо прям щось побачимо, я не думаю. Там хмари ось там. Воно може просто сховатися і по всьому. Починається наступний етап цього підйому. Люблю таке. Кайфи. Як ти думаєш, те, що я майже рік ходжу на скелелазання, мені якось тут поможе?
Гаї шумлять, я слухаю, хмарки біжать, милуюся, милуюся, дивуюся, чого душі моїй так весело.
<laughs> Ясно, ні. Окей.
І дзвін гуде здалеку, думки пряде над нивами, над нивами приливами, купаючи мене, мов ластівку. Іду, іду, зворушений, когось жду, співаючи, співаючи, кохаючи, під тихий шепіт трав, голублячи.
За сто вісімдесят років ти мені подякуєш. Бо всі наші пригоди записані і змонтовані. І ми зможемо під вінішко дивитись в себе десь на кінотеатрі свої відео.
Ностальгувати?
Та і внукам показувати,
Щось мріє гай над річкою, неба край, як золото, мов золото поколото, гори тремтить ріка, як музика.
які були в них класні. Ага, нехай заздрить. Вітаю тебе на вершині.
І тебе вітаю на вершині. І тебе вітаю.
Вітаю. На хомаку. Скільки ти вже разів на хом'яку була?
Тепер два.
Тепер два чи три?
Два.
Два? Ну, бачиш, вітаю, я теж два.
Та, два.
Гори тремтить ріка, як музика. Гори тремтить ріка, гори тремтить ріка, гори тремтить ріка, як музика.
Ще, получається, вот той. От той во.
Там, а я думала, це Кострича.
Ні, це кукол.
Ага, тобто Кукул і Кострича доволі близько.
Та.
Окей.
Приблизно. Кукол. Костричу. Чорногора.
Хом'як.
Шешел. Хом'як тут. Йом.
Як тобі спуск?
Я не люблю спуски, якщо їх не можна збігти. Бо то дуже, дуже тяжко і довго.
Тобі ти ескалатор.
Бо треба акуратно спускатися, дивитись під ноги, це навантажує більше всі м'язи і суглоби.
Мої коліна трусяться зараз.
І, і тому я вибираю, якщо спу-, я назву тільки, тільки ті спуски гарні, де можна збігти.
Mm.
Доставка шляпок.
Коротше, ідея така, що ми туди засипаємо зараз тім-тім. Воно має то зварити.
Кипяточок.
Так от. Думаю, що... Мені здається, я взяла забагато м'яса. Бо, та, бо я переживаю.
Я не знаю.
Ну, я ж розраховувала, що ми будемо тільки тунець і вечерю. Я така переживаю, щоб у нас було достатньо енергії, сили. Треба взяти більше м'яса. А, ну, два помідори. <laughs>
Два помідори. Ну, дивись, помідорка на кожного, по двісті грам м'яса на душу. Там ще трошки є чого, огірочків, так?
Ти майже не голодний зараз сидиш.
І ще трошки тім-тіму, ну ще по сто грам тім-тіму на душу, ну це триста, триста п'ятдесят грам страва якраз, нормально.
Аж більше.
Більше?
Ще томатний соус.
А, томатний соус дуже. чотириста грам страва. Порядна страва, ну, щоб не встидно було.
Ну.
Mm.
Е, довго? Головне, щоб газу вистачило. Може, зранку будемо кабаносами снідати.
Ні, воно вистачає, на таке вистачить. На один похід точно. Це ж дуже довге приготування вечері. У нас появились ліхтарики і пуховки. Майя. Ну, смажити чотириста грам фаршу на природі в маленькій пательні тяжко. Без спецій ще тяжче. Треба брати більше спецій.
Ну, смачно, насправді. Одобряю.
Не рекомендую на похід. No. Може, дома? Так.
Так.
<laughs> Sorry.
Приємне з корисним роблю.
Mm. Останнє, що треба зробити, перш ніж йти спати, це випити теплий чайочок. І подивитись на зірочки. Є. Там не сильно видно, але... Коротше, отут, якщо що, є зірки. Просто повірте, вони є і вони гарні. Все. <laughs> На добраніч. Ці звуки природи. Це тепло.
Mm.
Не хватало тепер.
Mm. Зараз посні попівки поп'ємо. Снідаємо. Тап-тап-тап-тап-тап-тап-тап. Кохання.
Ні, ні, я що собі буду робити. Надіюсь, ти будеш їсти тільки траву. Будь чемною коровою. Жарт жартами, а вона з'їла мою іриску. І прийшла ще дивитися, де іриска.
Добра іриска була?
То, така добра іриска була. Ти з'їла мою іриску, то. Питаєшся, чи в нас нема ще?
Що, немає?
Погладиш її?
Ні.
Рада? <laughs> Я б теж не гладила. Ми вже зібрались, поснідали, вмилися.
Ну, ми супер молодці.
В панамках такі класні.
Так, йдемо тестити спуск.
Де? Ну, такий добрячий спуск.
Воно впростець.
Та, прям
Але дивись, які всі дерева, які кої стовбури мають.
які вниз.
Ну, вигнуті такі, бачиш?
Їм теж тут дуже важко. Я впала.
Відбувся бумсь.
То, ось тут.
Чуть-чуть.
Ми майже прийшли!
Ще трошки, ще буквально там по асфальтику дійдемо до машини і все.
Так. Той маршрут вибирають тільки варяти. Бо ні підніматись, ні спускатися нікому не рекомендую. Особливо підніматись не рекомендую. Це пекло.
Він зато навпростець.
Так.
Всього на все два з половиною кілометри вниз.
От, ми завершуємо в такому прикольному місці. Недалеко від машини.
Покажи каміння. Вот, це таке гарне.
Так. Прикольно. Майнкрафт. Майнкрафт каміння, так і назвемо. Все?
Все. Гар, гарно прогулялися, дощ не нам <laughs> не, не впав по факту на нас, ми сухі, задоволені, майже виспані.
Було гарно. Класний хом'як получився.
Поїли, попили, погуляли, подивилися. Прикольно. Мені, мені сподобалось.
Все. Все.
Чао.
Па-па.